Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Поліський. І сьогодні ми з вами поговоримо про радіоактивну техніку Чорнобиля та спробуємо дізнатись, куди ж вона подівалась. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року трапилась наймасштабніша ядерна катастрофа в світі на Чорнобильській атомній електростанції імені Леніна, радянського діяча. І ось у процесі ліквідації наслідків цієї аварії було задіяно чимала кількість техніки. Від цивільної техніки, від мотоциклів і легкових автомобілів до е, мілітарі техніки, до бронетранспортерів, навіть ІСУ були, це такі мініатюрні, як танки, самохідні установки, до гелікоптерів і навіть роботів, які заміняли людей на даху четвертого енергоблоку, щоб розчищати завали від радіоактивного е, пилу та сміття. І так, сьогодні ми поговоримо про два найбільших так званих відстійника радіоактивної техніки. Самий такий відомий і про який знають, напевно, всі люди в світі, які цікавляться темою Чорнобиля, це відстійник Рассоха. Це величезна територія розміром, напевно, з футбольне поле, може навіть і більше, на якому стояла різноманітна техніка, яка була умовно заражена, так би, так би мовити. Адже сама заражена техніка, вона була захоронена в могильниках під землею. І отстойник Рассоха, він був зроблений для того, щоб е, ці машини деякий час простояли і потім були відправлені на дезактивацію або на переплавку самого металу для подальшого якогось можливого використання. Мені вдалося побувати на відстійнику Рассоха, який існував до дві тисячі тринадцятого року, і після він був повністю знищений. Невідомо, куди потрапила ця техніка. Офіційно сказано, що вона була захоронена, а та, що була більш-менш чиста, потрапила на переплавку на завод «Вектор» всередині Чорнобильської зони відчуження. Коли я перший раз там побував у дві тисячі десятому році, я був дуже здивований, по-перше, величезними масштабами цієї техніки, а по-друге, що майже вона вся була вже чиста від радіації. Хоча у мене був непрофесійний дозиметр-радіометр тоді Припять, у мого друга був радіометр Белла, і вони показували в дев'яносто п'яти відсотках техніки, яку ми міряли, показували норму або навколо норми. Тільки на гвинтокрилах, тільки на деякій військовій техніці були перевищення.
Ну і декілька артефактів ми знайшли, на які були дуже значні перевищення. Це там десятки мікрозіверт при нормі до нуль цілих три десятих мікрозіверта. Я бачив фото Розсохи за двохтисячний год, за дві тисячі четвертий год, і тут було набагато більше техніки. Хоча мені ще вдалося побачити е, вісімдесят при-, приблизно відсотків з того, що там було. Звісно ж, ніяких там двигунів і дорогостоящих різних деталей там не було. А знаєте чому? Тому що, як я вже казав, це місце знаходиться дуже близько до жилих сел, і люди, які не боялись ні радіації, ні штрафів, ні навіть тюрми, просто-напросто ходили за цим металом, і з такими людьми я іноді спілкувався. У селі Потока, наприклад, там жив один мій знайомий, який майже кожен день ход-, ходив на Розсоху і щось звідти забирав і здавав в сусідньому селі, там була прийомка металу. Ніякої радіації там, звичайно ж, не заміряли. Та й, в принципі, я думаю, що, судячи з того, що ми бачили по дозиметру, вже багато металу там було чистого. Але ж законом це каралось навіть позбавленням волі, якщо ти щось звідти винесеш з зони відчуження. Не кажучи вже про те, що воно фоняще буде. Звісно ж, у вас назріває питання, а ку-, куди ділись ці всі двигуни, коробки передач, там приборні панелі, багато що, чого, що повинно було бути на цій техніці, але його не було вже. І не було його, я вам скажу, цього вже навіть в кінці дев'яностих. Чому так було, це по розказам самих ліквідаторів. М, багато запчастин цієї техніки використовували самі ліквідатори, міліціонери, там, е, воєнні для своїх машин як запчастини. Тобто вони не їхали з зони відчуження на авторинок, а вони їхали на Розсоху, розбирали те, що їм треба, і ставили собі на автомобіль, не дивлячись на радіацію, на якісь перевищення. І, звісно ж, було і мародерство. Мародерство процвітало також і в кінці вісімдесятих уже, ще при Радянському Союзі, і, звісно ж, у тяжкі часи дев'яностих, коли ці всі деталі були дефіцитом, і вони часто з'являлись на ринках великих міст, на Київському, на Харківському, навіть на Львівському автобазарах, знаходили радіоактивну техніку. Хто був трохи розумніший, ті ходили куплять різні, різні ці агрегати з дозиметром. Але таких людей було, було мало. І можна тільки уявити, де зараз катається той чи інший двигун з такої техніки.
В неизвестные места.
Ну і в кінці дві тисячі дванадцятого року
Это самый загадочный для меня.
Ну і в кінці дві тисячі дванадцятого року техніка з Розсохи почала зникати і дуже швидко. Е, скоріше за все, це був спеціальний якийсь наказ, і ця техніка, це ж було часи Януковича, до речі. Я думаю, що ця техніка злочинним шляхом була переважно вивезена за межі зони і навіть за межі України та продана, тому що один з бронетранспортерів таких е- побачили десь в Африці навіть. Оце з Розсохи. Є фотографії, як везуть це все по зоні відчуження. Техніка зникла дуже-дуже швидко. Буквально два-три місяці і поле Розсохи було повністю спустошене. Це неймовірно, звичайно. Офіційно ж техніка пішла на захоронення та на завод «Вектор» в зоні відчуження для переробки металу. Але ж, звісно, вам, як і мені, я впевнений, мало в це віриться. Далі ми з вами переміщуємось на е, площадку так називаємо П З Р О Буряківка, тобто пункт захоронення радіоактивних відходів Буряківка. Це вже чисто могильник. Він теж має величезну площу, теж близько п'ятнадцяти гектар. І саме цікаве в Буряківці, що тут є невеличка площадка з технікою, з дуже забрудненою технікою. Звісно, сюди звозились, звозились машини, теж гелікоптери, які були дуже суттєво заражені, і ніяких планів на цю техніку у ліквідаторів та у тодішньої адміністрації не було, тому що відмити їх просто нереально. І тут навіть є такі екземпляри, які я знаходив, які фонили по сто п'ятдесят мікрозіверт, по тисяча п'ятсот мікрозіверт, ну тобто дуже-дуже серйозні радіоактивні поля тут є. І що саме цікаве, що тут е, знаходиться єдиний екземпляр роботизованої техніки, присланої нам для допомоги тоді Радянському Союзу, е, допомоги в ліквідації Чорнобильської аварії, це робот Joker. Німецький поліцейський робот Joker, який спеціально був направлений до Радянського Союзу для того, щоб замінити людей і прибрати радіоактивне сміття з даху четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Але, на жаль, цей робот пропрацював там лічені хвилини, тому що він не був розрахований на такі високі рівні радіації, тобто там тисячі, десятки тисяч рентген на годину. А радянські діячі, щоб не розкривати всю правду, звісно ж, передали німецьким колегам, так би мовити, набагато занижені рівні радіації, що вони сказали, що на даху там, наприклад, у них там тисячу п'ятсот, там, мікро, тисячу п'ятсот рентген, або там п'ятсот рентген сказали, да? А насправді там були десятки тисяч рентген. От німецькі інженери і е, якби зробили цей робот для саме такої радіації. А на більшу радіацію він, він не був розрахований. Тому він працював недовго. Там далі були ще інші роботи, які розробляли вже наші інженери українські. Е, такий був робот ес те ер, до речі, самий вдалий робот, як каже інженер, який досі працює в Чорнобилі, Михайло Буков. Ось така історія цього робота Джокер. І він тут стоїть, він був в єдиному екземплярі направлений, і він тут, я думаю, буде стояти ще дуже-дуже багато років. Взагалі, пункт захоронення радіоактивних відходів Буряківка був розрахований на захоронення радіоактивного ґрунту та інших радіоактивних матеріалів в спеціальні траншеї, які тут є. Розрахований могильник на триста років. Також тут є така цікава техніка, як ІМР, це інженерна машина розгородження. Саме такими машинами е, вперше вдалося умовно безпечно під'їхати до Чорнобильського реактору та заміряти радіацію, тому що ця машина має е, захист саме від радіації. Вона створена для умов радіоактивного апокаліпсису. Саме такими машинами е, зруйновували будинки в декількох селах Чорнобильської зони. Не знаю, для чого саме був відданий такий наказ, по-моєму, він трохи ідіотський. Можете мене поправити в коментарях. Зруйнували села Копачі, села Чистогаловка та е, хутір Янів. Це те, що мені відомо. Просто зносили дома і захоронювали їх там же. І в цих селах є такі холмики, це є зруйновані захоронені будинки. Як казали саме ліквідатори, це було зроблено для того, щоб запобігти розповсюдженню радіації по території зони. Я не знаю, як це працювало, чесно кажучи. По другій версії, це, це було саме села, які були поруч з Прип'яттю, і їх захоронили, щоб мародери не тащили з міста Прип'ять і не ховали, не ховались в цих доміках. Ті, хто ходили в Прип'ять на промисел, ворувати там всякі цінності. По-моєму, це, це все повніша маячня і просто ідіотський радянський якийсь наказ для ліквідаторів був. Але така історія, і нічого не поробиш. Також тут є, напевно, з двадцять бе те ерів, броньованих машин. Це були так звані таксі для ліквідаторів. Чому таксі? Ліквідатори – це люди, які працювали в зоні відчуження перші роки і займалися дезактивацією території, там, радіо...
радіологічною розвідкою, там, і наукових, наукових там робіт якісь робили, да, там. Багато чого робили, і ці люди якраз, ну, вони переміщались по зоні на такому транспорті. Чому на такому? Тому що е, коли вони їхали на легковій машині, їхали, вони б опромінювались набагато більше, ніж вони опромінювались на таких бетерах, на БТРах, на військовій такій броньованій техніці. Тому їх називали таксі для ліквідаторів. Тоді рівні радіації були набагато вищі, ніж зараз. Зараз ми можемо спокійно так біля цих машин погуляти, і ніякого вреда для нашого здоров'я не буде. Тобто гуляти можна, дивитись можна, а жити на цій території та біля цих радіоактивно небезпечних об'єктів, звичайно ж, не можна. Також тут був путепрокладник БАТЕМ, теж захищений від радіації, і його використовували для тієї ж цілі, що і ІМЕР. Руйнували дерева, будинки та їздили в місця, які дуже-дуже сильно забруднені радіацією. Тут, як ми бачимо, стоїть багато вантажних машин, які теж використовувалися ліквідаторами. В них возились різні радіоактивні відходи. Деяка техніка навіть теж не їздила, просто була забруднена і відправлена на цей відстійник. А ось цей самий робот Джокер, поліцейський німецький робот Джокер. Є навіть архівні кадри в інтернеті на каналі Telecom Documentary. Валерій Стародумов, ліквідатор відомий, знімав, як працює саме цей робот, і як він застряг, і його прийшлось знімати з даху і відправляти сюди на Буряковку. І ти нічого не відчуваєш, ти радіацію не, ну, ніяк не відчуєш. Тільки дозиметр може тобі сказати, що тут є радіація. А так ти навіть нічого не заподозриш. Так будеш гуляти, думати, що все ок, можеш притулятись, сидіти на цій техніці. Цього всього робити не можна, звичайно. Також є тут багато труб. До речі, колись бачив я такі труби. Є відео теж на Ютубі, де такі труби вивозять з зони відчуження, зупиняють там вантаж, там КАМАЗ везе ці труби десь уже під Києвом, там якісь рішали рядом з ними їздять. Ну, коротше, потім менти приїжджають, щось там розбирають. Я не знаю, чим там все закінчилось, але це поодинокий випадок. Я думаю, що багато такого було раніше. Раніше.